Після того, після того, що відбувається, відбувалося. Життя покаже. Якщо ви людина, ви можете проявити свої здібності, десь навіть на ринку торгуєте.
Нормально?
Тобто, якщо ви не вирішите, то ви вмиваєте руки.
Тоді ви вирішите. Ну, якщо, ну як я її змушу, слухайте, що я візьму, візьму руку її буду писати, чи що?
Ну, тоді напишіть прізвище ім'я по батькові, а то якось виходить, що це якийсь анонім.
Це моє прізвище, М. Шевчук.
Дату. Як би то не було, але це заява.
Яке число сьогодні?
Шосте.
Нормально? Нормально? Що ще треба?
Краще, ніж нічого.
Прошу?
Краще, ніж нічого.
Ну, ясно, пані. Та я вам віддаю, на що ви фотографуєте?
На територію вона все одно не заходить до понеділка. Домовились?
Ну, сьогодні день журналіста.
Ну, вона, вона не журналіст.
Вона не заходить на територію, вона вже не журналіст.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Вона не журналіст.
Вона не журналіст.
Я написав заяву.
Вирішите без неї.
Як, як вона домовлялась?
Вирішите без неї.
Вирішите без неї.
Чекайте.
Вона на територію не заходить.
Хлопці.
Це категорично.
Хлопці.
Ну ви зіпсуєте нам свято.
Ні, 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 ні. Ми зробимо іншим свято.
Хлопці.
Іншим чесним журналістам.
Ну от ви мене попросили, я вам компроміс зробив.
Якби ви вчора прийшли, так.
Ні, на територію вона не заходить.
Ми з вами йдемо на компроміс, ми її відпускаємо, але вона йде на
Але вона йде додому.
Да, вона йде додому.
Вона йде додому, то однозначно.
Хлопці, да я вам програму винесу, маса питань на ній.
Ну от з вашого боку вже перший, яка не це.
Ні, так ми
Чекайте.
Бавтеся без неї.
Як? З чим? Як вона домовилась?
Бавтеся без неї.
Ні.
Що ми її, її пікетуємо. Вона організовувала.
Ну нічого, вона вже гроші на квіти дала.
Я вас попросив зняти на
З зарплати
І
день свята.
дві тисячі чотириста вона дала триста гривень.
решта грошей в неї.
Всі бачили.
От хай віддасть вам решта грошей.
А вона подомовляла вже всюди на завдатках.
Не страшно.
Ми бачили, як вона давала готівку триста гривень зі своєї скромної зарплати дві тисячі чотириста.
Так. Ні, то ми збирались.
Ну, от в даному випадку, ну, це я вважаю вже перший, якби
Прошу пана, тут хтось дурний. Ви
А чому ви не вірите?
з
даремно, ви даремно
Я,
мого боку,
так думаєте.
я вам програму дам.
я зробив, пішов крок,
Ви даремно так думаєте,
Ми програму
е, на
що тут хтось дурний.
маємо.
Та має